Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо київський торт. Щоб коржі смакували хрусткими та добре випікались, для цього нам потрібно яєчні білки накрити харчовою плівкою та залишити на 24 години при кімнатній температурі. Для кращого смаку горіхи потрібно обжарити. Через 24 години білки кімнатної температури готові для взбивання. Білки взбиваємо 2 хвилини, тоді починаємо додавати цукор і взбиваємо ще 7 хвилин. Ось так мають виглядати взбиті білки. Вони гарно тримають форму. В охолоджені обжарені горіхи додаємо борошно та перемішуємо. Горіхи всипаємо в білкову масу та гарно легенько перемішуємо. Готову масу розділяємо на дві частини, переносимо у форму на пергаментний папір. Та випікаємо 3 години при температурі 150 Цельсія або 300 Фаренгейт. Через 3 години духовку вимикаємо та коржі залишаємо там ще на 6 годин. Ось так виглядають гарно пропечені коржі. Для крему нам потрібно яйця з цукром та з крохмалем перемішати добре. Туди додати молока, ванілії та довести до кипіння, постійно помішуючи. Готовий крем накриваємо харчовою плівкою та охолоджуємо до кімнатної температури. Масло кімнатної температури взбиваємо 4 хвилини. Коли масло добре взбилося та збільшилося в об'ємі, потрохи починаємо додавати крем кімнатної температури та все взбиваємо. Коли маса добре об'єдналася, додаємо туди лікеру та трошки взбиваємо. Готовий крем розділяємо на дві половини. Першу половину наносимо на перший корж. В другу половину крему додаємо какао та добре взбиваємо до однорідності. Готовий крем наносимо на поверхню та боки торта. 1 столову ложку крему залиште для декорування торта. Подрібленими горіхами покриваємо боки торта. Залишок крему переносимо в харчовий мішок та декоруємо поверхність торта. Київський торт з хрусткими горіховими коржами та масляним кремом не залишить вас байдужими. Смакуйте!